Настав час розпродувати наш автопарк. Мені здається, з комаром я скоро й трактор поведу. Равік, наш тролейбус. Найцікавіша машина, яка до сьогодні у нас була. Ну, це починаючи з триденної подорожі, як ми її купували. О, так. Кременчук, Одеса, Кременчук. Три дні, є що згадати. Насправді машина дуже крута. Одна гривня – це один кілометр. Що може бути крутіше?
Фактично.
Фактично, це перша Тесла. По-моєму, у них неймовірний дует з Тойотою вийшов. Машина досить комфортна, містка, тиха, коробка автомат, клімат-контроль, підігрів сидінь, камера заднього виду, великий місткий багажник, дуже класна стереосистема. Скажу так, що для матусі це ідеальний варіант. По-перше, коляску можна не складаючи помістити у багажник. По-друге, можна за день об'їздити сто п'ятсот кружків, тренувань, шкіл та садочків без шкоди сімейному бюджету. По-третє, це кросовер, який має високий кліренс і тобі не потрібно заморочуватись, де ти проїдеш, а де ні. Навіть якщо у вас немає можливості заряджати її вдома, а тільки на заправних станціях, то це все одно дешевше, аніж бензин або газ. Це буде три гривні кілометр. Словом, для сім'ї по місту це саме те, що треба.